Є знижки на Лінекс Форте 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Ми зараз на межі втрати держави. Таку гучну і водночас страшну заяву зробив адвокат і ветеран війни Масі Найєм і назвав вирішальні для України місяці. Чому так песимістично висловився ветеран, що каже Зеленський та військові, і як цьому запобігти? Усі деталі розповім за мить. З вами новини TSN.ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. 2 роки повномасштабного вторгнення, 10 років від початку війни в Україні і насправді столітня і навіть тисячолітня боротьба. Українцям завжди доводилося виборювати право на існування, доки Росія хотіла стерти нашу історію і, відповідно, нас назавжди. Змінилося лише одне – у цю боротьбу підключилися сучасні технології, а врятувати може єдність. На цьому постійно наголошують як високопоставлені чиновники, так і військові. Це потрібно, аби Україна і далі існувала. Відверто і насправді страшну заяву зробив адвокат і ветеран війни Масі Найєм. Зараз ми на межі втрати держави і пояснив, чим усе це може закінчитися.
Ми зараз на межі втрати держави. Ну типу, це не ймовірність така дуже далека, це не про ядерку, можливо буде, можливо не буде, а це цілком реальні загрози. Ці загрози настільки реальні, що, умовно кажучи, травень місяць для мене не здається українським, якщо певні речі зараз не стануться. Тобто цілком очевидно, може статися, що в травні місяці вам треба буде планувати жити в іншій країні, якщо ви патріот, тому що жити з тут ви не зможете. То ти тепер маєш обрати. Мотивацію ти сам або включиш у себе і будеш захищати свою державу, ну або їдь до поляків.
Ну, до поляків явно вже не варіант. Та й мова не про це. Головне, ми маємо зберегти державу зараз і дати відсіч Росії таку, аби вона згодом не повернулася вбивати вже наших дітей чи онуків. Про те, що терміново треба єднатися, нині звучить на усіх рівнях. Під час форуму «Україна. Рік 2024». Про це на всю країну наживо заявив і глава СБУ Василь Малюк.
Повірте, Служба безпеки України є, була і буде скальпелем в руках українського народу, яка буде вирізати ці ганебні явища, які я перерахував, як ракові пухлини. І дуже важливий елемент нашої майбутньої перемоги – це саме наша єдність. Тому ми всі маємо єднатися заради однієї важливої нашої історичної мети.
На єдності наголошує і Буданов, адже зброя зброєю, а застосовують її люди.
Концентрація зусиль – це, мабуть, найперше. Друге – це залишення єдності міжнародної підтримки нас усіх.
Третім пунктом. Ну що ж тут сказати, все залежить від нас, зрештою. Тож це і буде третій пункт.
Третій пункт філософський.
Про це постійно нагадує і президент. І під час своєї прес-конференції 25 лютого попередив українців про найтяжчі місяці у 2024 році і назвав, коли настане переломний момент.
Нам складно буде найближчі місяці, тому що є колихання в Сполучених Штатах Америки, яке має вплив на деякі держави, хоча Європейський Союз відповідною підтримкою показав свою здатність бути лідерами. Нам буде складно в березні-квітні. Ми будемо проходити цей період таких хвиль, різних хвиль, і політичних, і фінансових, і тиску різного. Так воно і буде. Росія буде готуватись контрнаступальні дії на початку літа або в кінці травня місяця, якщо зможуть. Вони будуть готуватись. Ми будемо готуватись до їх бою. Їх бій, який почався з 8 жовтня, не приніс ніякого результату, я вважаю. Ми зі свого боку підготуємо наш план і будемо йти їм. Переломними моментами стануть вибори Сполучених Штатів Америки, і з цього приводу ми будемо розуміти, що відбудеться після цього. Я вважаю, що ми зможемо провести перший саміт. Принаймні ми зробимо все, щоб підготувати документ для всього світу, який може привести до закінчення війни, яка повинна закінчитися справедливим миром для нас, для всіх, для України. І як може виглядати цей рік або кінець цього року, те, що ви запитали, залежить від багатьох речей. Я вам наведу приклад один, якщо ви не проти, з протиповітряної оборони. Якщо б сьогодні в Україні або найближчі місяці Україна б змогла отримати, просто один приклад, і ви зрозумієте, як це працює. Україна змогла б отримати 10 систем «Петріот» для ключових індустріальних центрів України. Не буду говорити для яких, і так зрозуміло. Якщо б ці системи ми могли застосувати ближче до лінії фронту, вони б до нас не підійшли, відступили. Ми би зламали їх лінії оборони і пішли би вперед.
10 патріотів. Це б кардинально змінило би ситуацію. Я кажу вам просто Петріот. Це не значить, що тільки системи Петріот вирішують. Я вам навів один приклад. І таких назв, повірте мені, 2-3 і кінець їх обороні. Просто кінець. І тоді ви зможете відповісти собі на питання. Так чому у України цього немає? Ну, значить, це не всім потрібно. Значить, не все можливо. Або, значить, це попереду. Все. І від цього залежить, яким буде кінець цього року.
Але нам потрібно не просто єднатися, як у перші дні повномасштабного вторгнення, а й готуватися. Військові уже кілька місяців б'ють у дзвони, що Росія не зупиниться. Ми це чуємо, але до кінця, схоже, не усвідомлюємо усієї загрози, як і 2 роки тому перед початком повномасштабної війни. І забули, як Росія мріяла захопити Київ і не полишає цих планів і досі.
Всі просто повинні мати певні навички, які будуть корисні в армії, тому що ми не знаємо, як завтра повернеться ситуація на фронті. Ми не знаємо, чи знову підійдуть до кордонів Києва, до міста. Це таке теж можливо, в принципі, на сьогоднішній день, на жаль. Якщо наші люди будуть знову ж таки не готові до певних подій, то буде той результат, який ми бачили, я думаю, в Бучі і де-інде.
Не можна забувати і про гучні заяви, що якщо після Авдіївки впаде Куп'янськ, ми можемо втратити Харків. А це місто-мільйонник, і про нього теж мріє Росія. Таке припущення зробила, зокрема, нардепка Тетяна Устинова в коментарі для Deutsche Welle. Авдіївка – це перший крок, який вигляд матиме Україна, тому що після Авдіївки буде Куп'янськ і, на жаль, наступний Харків. Харків – це друге найбільше місто України, в якому проживає понад мільйон людей. І ми розуміємо, що якщо ми втратимо Куп'янськ, який є великим залізничним вузлом, також, на жаль, в нас будуть дуже високі шанси втратити Харків. І знову, якщо не буде додаткової підтримки, якщо не буде боєприпасів, якщо ми не отримаємо ракети більшої дальності, якщо в нас не буде F-16, обіцяних F-16 цього літа, на жаль, у нас буде величезна проблема. Схожі заяви лунали не лише від нардепки, але факт залишається фактом. Росія і справді дуже цього хоче й атакує Куп'янськ ще з жовтня 23-го року. Це особистий наказ фюрера, бо треба побільше перемог до виборів. Тож, як не крути, краще кожному готуватися і вміти елементарні речі, а потім сісти у сімейному колі і посміятися, як колись вчилися користуватися зброєю чи зупиняти кров, аніж жалкувати, що втратили час. Водночас у суспільстві стоїть гостре питання щодо мобілізації.
За понад рік повномасштабної війни чіткого закону про мобілізацію не було. Як вийти із ситуації зараз – велике питання. У новій версії законопроєкту вже понад 4 тисячі правок, а коли врешті відбудеться друге читання, а закон набере чинності, можна лише здогадуватися. Отож, з одного боку брак зброї на фронті, бо світові лідери тягнуть, і брак людей. З іншого питання, а чому думати про закон щодо мобілізації почали так пізно? Як тепер набрати людей в армію після стількох скандалів із ТЦК? Як мотивувати після такого обкрадання армії? Як навчити одразу стільки людей? Як забезпечити? Адже згадаємо заяву Зеленського: на одного військового четверо має працювати, аби у захисника було і екіпірування, і гідна зарплата, і харчування, і економіка країни трималася. Крім того, коли російські танки відігнали від Києва, часто можна було почути і риторику, мовляв, нехай йдуть на війну депутати та їхні діти. І це теж правда, але ще правда в тому, що, на жаль, йти доведеться усім, якщо ми не схаменемось зараз. Нам час припинити жалітися, і ми маємо чітко усвідомити, розраховувати у цій війні ми маємо в першу чергу тільки на себе. І знову ж таки, деяким час припиняти красти і всім разом працювати на країну, а не хтось воює, а хтось набиває кишені, знаючи, що хтось заплатить за це життям. Адже справедливість завжди наздоганяє. Водночас у руках Росії ще один гарний інструмент розколу суспільства – пропаганда. У Комітеті з питань розвідки при президентові України 27 лютого зробили термінову заяву і нагадали про спецоперацію «Майдан-3». Росія готує потужну інформаційну кампанію проти України. Там закликають не вестися на провокації і продовжувати працювати на перемогу.
Основні напрямки та цілі ворога – зрив української мобілізації, поширення дезінформації про нездатність України здобути перемогу, створення та розповсюдження фейків про втому від України серед наших партнерів і союзників у світі. Глобальна міжнародна ціль росіян – зменшити підтримку нашої країни з боку проукраїнської коаліції у світі. Мета росіян всередині України – деморалізувати українців, посіяти паніку серед населення, вбити клин між військовослужбовцями та цивільними, вбити клин між військовослужбовцями та цивільними, розсварити усіх з усіма, в тому числі представників політичного керівництва країни, громадянського суспільства. Російські спецслужби мають великий досвід у сфері ведення гібридних воєн. На інформаційні атаки проти України вони витрачають не менше, ніж на конвенційну війну. Як повідомляв Комітет з питань розвідки при президентові України у листопаді минулого року, в рамках спецоперації «Майдан-3» на поширення антиукраїнських настроїв лише на платформі Telegram Росія витратила майже 250 мільйонів доларів. Натомість загальний бюджет операції склав астрономічні 1,5 мільярда доларів. Це найдорожча акція російських спецслужб в історії.
На загострення цієї історії українські спецслужби чекають вже у березні-травні. Ці місяці важкими для України назвав і Зеленський. Тож єдине, що ми можемо зробити, це знову ж таки об'єднатися і продовжувати боротьбу. А як думаєте ви, від кого залежить перебіг подальших подій на фронті? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Слава Україні, слава ЗСУ і смерть ворогам!